Скіф, Скіф, хвала ти тут. Якби Далін прислухався, мені б не довелося. Скажи їй. Скажи, прошу тебе.
Ваш друг незвичайний вчений, Скіфе. Він віддає перевагу таємницям.
Він мені не друг.
Скіф.
Це має сенс. Людям недостатньо пари днів знайомства, щоби стати друзями. Має з'явитися довіра, спільні секрети. Наприклад, про те, як дехто крав сканер з НДІЧАЗу через нестерпну заздрість до доктора Даліна. Або, за вказівками таємничого Фауста, наполягав на вбивстві всіх свідків, включно з вами.
Я все поясню.
Ви вже пояснили, професоре. Через нього вас ледь не вбили. І тепер його доля в ваших руках.
Мені байдуже, що з ним буде.
Професор Герман, ви вільні.
Скіф. Дякую. Дякую.
Професоре, ви дещо забули.
Бувайте.
Хм. Євген Мартиненко, двадцять п'ять років. Любив вчитися, але битися любив ще більше. Потім армія, а після служби займався ризикованими справами. Ні друзів, ні родини. Лише самотні вечори перед екраном. І тепер від вашої квартири залишились лише руїни. Ви все втратили, Євгене. Ви курите? Після пожежі в вашому домі всі кинулися до кабінетів чиновників. Але не ви, Євгене. В пошуках правди ви вирушили до самої зони. Я ціную наполегливість, і у вас її більш ніж достатньо. Саме тому ми дякуємо вам, і тільки вам, за те, що сканер повернувся в НДІЧАЗ.
Зона надзвичайно небезпечна для зовнішнього світу, але завдяки вам ми візьмемо цю силу під контроль. А ви тим часом повернетеся на велику, в прекрасний новий дім.
Звучить чудово.
Ви заслужили.
Хм. Я хочу бути присутнім на експерименті. Хліб ви вже пообіцяли. Тепер час видовищ.
Доктор Далін відрекомендував вас, але експеримент потребує виняткової безпеки. Хоча, можливо, ви і тут захочете допомогти. Дехто нам планує завадити, так? Завадити нашому новому світу.
Нічим не можу допомогти.
Скіфе, прийом. Уже на місці? Спробуй дістатися лабораторії і дізнатися про моноліт. Розраховую на тебе.
Знову хтось використовує вас, Євгене.
Звісно. Інша справа ви.
Бродязі нема чого вам запропонувати, на відміну від нас. Знайдіть його, вмовте скласти зброю. Новий світ не має починатися з кровопролиття.